Доброго дня! Вітаємо вас на території житлового комплексу «Водограй», і це поезія спальних районів. Зараз я все розкажу одним блоком, тому що більше одного разу я сюди вилізти не зможу просто.
Та можна там побути. Можна стул там поставити.
Минулого року, там є сходи, але то не все одно важко піднімати. Значить, минулого року на минулому фестивалі у нас був такий проведений соціальний експеримент, який привернув трошки увагу до себе не лише громадськості, але й журналістів особливо. І були навіть такі пропозиції спостерігати за тим, як поезія у, здавалось би, не призначених для поезії місцях впливає на нас із вами. Якщо пригадуєте, то минулий фестиваль був відзначений таким заходом, який називався «Поезія на Калинці», «Поезія на базарі». Зараз ми приїхали у спальний район міста Чернівці. І тут хочеться сказати оцю фразу, так, що якщо гора не йде до Магомета, то Магомет до гори. Якщо ви не йдете на поезію, то поезія йде до вас. І сьогодні у нас тут читатимуть Світлана Поваляєва. Покажіть, Світлана. Ми все-таки зробимо переклад, прозвучить німецькою мовою переклад Світланиного вірша. Його зачитає Козіма Круп. Це наш, так, вона на стажуванні в центрі Гедангендах при університеті, за що їй дуже дякуємо, за те, що вона нам допомагає із німецьким голосом українських поетів. Потім тут читатиме німецька авторка Енн Коттен, переклади якої на українську зробив і озвучить Сергій Жадан. І в кінці ми попросимо Сергія Жадана зачитати, власне, свою поезію. Він вже зробив це в потязі Київ-Чернівці, і сьогодні він в Чернівцях читає тут для нас і перекладає Енн Коттен. Отже, так, скажу, щоб я на всякий випадок. Отже, Світлана Поваляєва, Енн Коттен і Сергій Жадан. Поезія спальних районів. Відчиняйте вікна, виходьте на балкони.
Бої без правил — заробіток святих, Коли суддя щось кричить, і натовп затих, і молоді апостоли б'ються проти місцевих, цебто проти чужих. Ісусу теж намотують бинти на кулаки і виштовхують в коло, ніби у води ріки, і проти нього стоїть юний вантажник і, вітаючись, не подає руки. І коли Ісус падає на циркове сукно, коли зісковзує в пекло кудись на дно, тіло його стає ламке, мов хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому в спину: «Давай, зберись, згадай усе, що ти говорив нам колись, якщо ти не встанеш, про це дізнаються всі, відразу скрізь. Підіймайся й бийся, як умієш лиш ти, вали цю наволоч, не давай йому звідси піти, кожна твоя перемога – ще один крок до мети». Жодного прощення тим, хто боявся між рік і трав. Жодної ласки Господньої, жодних прав, давай, ти ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут зрадники і слабаки. В них замість совісті зябра, замість крил на спині плавники, вали їх, Спасителю, збивай в них кулаки. Вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть, мов глядачі. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе, знищуй їх, Господи, доки вони самі не винищили себе. Знищуй їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню всученість, що залягла в кожному з поколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. І він підіймається і спльовує чорну кров. Підіймається, потім падає, потім підіймається знову, і вантажники шепочуться: ну ось, мовляв, знову смертю смерть поборов. І валить правим прямим просто під дих за кожний з заподіяних ними лих, оскільки бокс справді справа завзятих і молодих. Юний вантажник, вилітаючи з життя, встигає йому подякувати, тішачись, мов дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця і говорять, що вірили йому до кінця, і той, хто ставив на нього, ставить далі так само на досвідченого бійця.